Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого заняття – це буде малювання квітів. І так, ми бачимо ромашку, яка дивиться на нас відкритими пелюстками. Її малювати дуже просто. Ми набираємо общий об'єм квіточки. Ми будемо на одному аркуші малювати декілька квіток, тому не треба малювати зразу здорову велику квітку. Ми з вами будемо тренуватися, рисувати такі ескізи. Ми набираємо общий об'єм загальний, яка у нас буде квіточка по розміру. Ось така, ми придумали, що вона буде у нас ось така. Ми бачимо на квіточці серединку. У нас десь ось така. Так, це ми набрали схему цієї квіточки. Тепер нам, нам не вистачає на квіточки, це пелюстків. Пелюстки ми знаємо з вами, як малювати, мабуть, ви вже неодноразово малювали. Просто ми домальовуємо пелюсточки. Спочатку ті, що ми бачимо. Ми будемо з вами прості, дуже прості схеми малювати. Саме головне те, щоб ви знали основу, з чого починати. Пелюстки набираємо. Також ви бачите, що є другий ряд пелюстків. Є другий ряд, ряд пелюстків. Ось вони там десь, те, що ми не бачимо. Вони е, раз, різні по розміру, звичайно. Це ви вже малюйте, як вам буде зручно. Тут саме головне, щоб ви зрозуміли, що все малюється спочатку схема, а потім вже в схему вимальовується та квітка, яку ви малюєте. Ось так. Можна ще додати декілька пелюстків, якісь, якісь там сторчать десь в другу сторону. Ось так, ось так. Ось така ромашка. І щось зайве прибрати.
І оцей, оце, оце коло, те коло, яке ми спочатку з вами малювали, коли визначали, визначали розмір квітки, то, то його теж, теж треба прибрати і вже вимальовувати далі. Це ми з вами такий ескіз малюємо. Не треба, не треба вимальовувати прям чітко-чітко. Це такий ескіз. Ось у нас така квіточка вийшла всерединки. Це така от така лохмата. Ось така, да? Ось, і ось такий стебеле. І такий, ось так, на чому, на чомусь вона тримається. Це ви зрозуміли, як малювати. А тепер гляньте на, на це фото. Тут ми бачимо нарциси. Вони теж дивляться на нас деякі прямо е, відкритими пелюстками. Це теж ми, ми, ви, мабуть, зрозуміли, як малювати. Ну, давайте з вами намалюємо. Ми визначаємо об'єм квіточки, яка вона буде, так? Визначаємо то, що посередині ось такий от у нас жовтенький є, жовтеньке коло. І пелюстки. Считаємо, давайте порахуємо, скільки пелюстків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пелюстків. Шість пелюстків. Зробимо ось таких шість лучиків, промінів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І на кожен промінь ми намалюємо пелюсточок. Бачите, які тут пелюстки? Не такі длиннесенькі, а ось такі ось вони такі більш, більш овальні. Один лепесток, один пелюсток прячеться, ховається за другий, ховається за другий. Три пелюстка якось виходять, виходять уперед, а три пелюстка якось ховаються. Угу. Ось так. Тобто ми набираємо спочатку, бачите, я от набрала, а сама взяла і не дотримувалась, не дотрималась цього розміру. У мене получився, получилась квіточка більше. Ну, взагалі-то можна і так. Головне триматись однакового розміру пелюстків.
Ось сюди у мене должно було воно помис-. І прибираємо те, що нам не потрібно, допоміжні лінії. Я сподіваюся, що у вас все виходить, все, все получається. Ось такі лепесточки, вони більш круглі, а не такі дрібнесенькі, як у мене. Ось такі вони. Так. І ось та серединка, вона таким, як чашечка. Так, вона дивиться на нас прямо відкрито. Ми не бачимо. Ось тут от на ніжній квіточці ми бачимо десь капелюшку, бік цієї чашечки, а ті, що на нас дивляться прямо відкрито, ми не бачимо. Ми бачимо тільки отаку чашечку і тут, і тут усередині ось такі от тичинки. Ось така у нас вийшла квіточка. А тепер, діти, погляньте на оцю ромашку і на цей нарцис. Ми бачимо ці квіточки збоку. Як намалювати квіточки, які ми бачимо збоку? Ті, що ми бачимо прямо, ми, ви зрозуміли, як малювати. Це просто. А ті, що збоку, або ті, що навіть знизу ми бачимо, бо буває на квіточках, на, на рисунках, на, на малюнках. Давайте для цього, для, для того, щоб це е, зрозуміти, як малювати такі квіти, давайте, е, давайте ознайомимося з будовою квітки. Кожний художник, кожен художник повинен знати будову того предмету, яку він малює. От, от дивіться, будова квітки. Що квітка має? Має квітки пелюстки, це ви знаєте, це ми бачимо, вони дуже красиві, гарні. Ми бачимо тичинки, те, те, це те, що в, у, всередині квіточки ми бачили. Також ми бачимо на квіточки чашелистки, такі зелені листочки, які під самою квіточкою. Квітоніжка, на, на чим, на чим держиться сама квітка, і чашечка, те, те, що знаходиться під самою квіточкою.
Це будова саме головне, що є в квітці. І це повинен знати кожен художник, хто малює квіти. Давайте з вами повернемося до наших квіточок і пригадаємо, як ми з вами малювали е, коло у перспективі. Пам'ятаєте, ми малювали коло в е, вигляді еліпсу. У нас було коло, я вам зараз пригадаю, у нас було коло, і коли ми коло повертали, чашечку я вам показувала, воно, це коло, донышко чашечки перетворювалось у еліпс. Пам'ятаєте, да? Таке ж саме перетворювання відбувається і при малюванні квітки. Якщо ми з вами оці квіточки малювали, починали з кола і вміщували сюди квіточку, то е, ті квітки, які, яких ми бачимо збоку, ми будемо поміщати у еліпс. Як це відбувається? Подивіться ось, ось на цей малюночок, де ви бачите ромашку, яку ми з вами малювали прямо, да? Яка на нас дивилася. От вона схематично намальована, як вона буде малюватись збоку, якщо вона, якщо вона не дивимося. Ну, давайте ми з вами таку, такий малюночок намалюємо. Ось отак, як показано на малюнку на схемі. Ми визначаємо розмір нашої ромашки. Це вже буде еліпс. Як ми дивимося на, на неї збоку, намалювали еліпс, де у нас буде поміщуватись наша ромашка. Розмір ромашки, об'єм, розмір. Да? І тепер давайте, таке якесь воно, воно таке, ось так. Тепер давайте визначимо, де тичинки ромашки. Вони десь ось отут, от приблизно. Ось тут будуть, якщо на малюнок дивитися. І рисуємо ми оці пелюстки. Вміщуємо ці пелюстки, вміщуємо у, у цей еліпс. Рису, малюйте так, як у вас виходить. Не засмучуйтесь, якщо не виходить не так гарно, як би ви хотіли. На все треба практика. І на малювання квітів це теж треба практика. Квіти малювати не так просто, як Як здається, але навчитися цьому можна. Ось ми в этот, оцей еліпс ми вміщуємо лепесточки. Дивіться, що лепесточки, які, пелюстки, які ми сюди вписуємо, оці пелюстки ми бачимо їх прямо, як на малюнку, а оці лепестки, пелюстки, які по бокам, ми на них бачимо, ми їх бачимо збоку. Тобто вони будуть не такі, не такі, а вони будуть ось такі. Якби ось таке, ми їх якби збоку бачимо. Оцей край у пелюстка завернутий, ось так. І тому він буде нам казатися не отаким, а ось таким. Ось оці лепесточки, вони будуть завернуті. А ці будуть казатися нам коротшими, тому що вони к нам теж якби заворачуються. Це, мабуть, десь складно для вас, якщо ви ні разу не маль-, не, ніколи не малювали е, квіти. Але навчитися цьому можна. Ці лепесточки якось вони е, кажуться нам маленькими. І ми не бачимо оцих пелюстків, ми не бачимо, як вони там е, приєднуються к, к тичинкам, к цій чашечці. Ми не бачимо, але вони ось там, от там приєднуються. Тому ми малюємо якби їх половинку. Ось така ромашка вийшла. Далі ми можемо убрати оці допоміжні лінії і намалювати. Но ми з вами знаємо, що ось під, під квіточкою знаходиться чашечка. Вона ось така, так? Вона от отсюда йде, чашечка знаходиться і знаходиться квітоніжка. Ось так от йде вона. Чашечка і квітоніжка. Ось така ромашечка у нас може вийти.
Давайте з вами ще помалюємо, подивимося, як ще можна малювати квіти. Теж досить наглядно намальовані квіти, як їх будувати. Давайте, давайте попробуємо з першої. Ми малюємо ось, де буде квітка, яка буде квітка, ось вісь, вісь, тобто центр. Далі ми визначаємо, якої буде, якої буде, якого розміру буде квіточка. Вісь должна проходити посередині. Оце, ця відстань і ця відстань должны, повинні бути однакові. Далі, що тут, дивіться на, на схему, ми визначаємо, визначаємо, де будуть йти оця от, оця от чашечка, отака, отака чаша цього, цієї квітки. Ось так. Далі в нас тут знизу, пам'ятаєте, ось, от дивіться, чашечка і чашелистки. Ми малюємо чашечку, вісь повинна проходити посередині. Чашечку малюємо і ось такі листочки, чашелистки. Ось вони ось так от, ну, так схематично намалюємо. І оці лепестки сюди заходять. Ось так. Далі чашечка. Придаємо, бачите, от у мене чуть-чуть кривовато вийшло. Якщо щось у вас не виходить, не засмучуйтесь. Бува, що не виходить зразу. Зразу каже, здається, що нічого не, не зрозуміло. Так, тепер ми придаємо об'єм оцієї верхушки. По-перше, ми визначаємо, де тут буде ось та, куди, де тичинки, ось там от всередині, де тичинки всередині знаходяться. І оттуда ми, як показано на малюнку, можна ще більше зробити ось такий от кружочок. Ось так, ось так, ось так вже подмальовувати. Ось так.
Зайві допоміжні лінії можна стерти. І в нас виходить такий гарний, така гарна квіточка. Пробуйте, пробуйте, у вас все вийде, все, все з вас, все у вас получиться. Ось така квіточка получилась. О. По схемі все, все малюйте по схемі. Далі нарцис. Ось цей нарцис, на, на, на нього ми подивимося зараз збоку. Бачите, от на схемі він збоку. Що ми, що ми робимо? Ми знову малюємо вісь, тобто середину, середину квіточки. Далі малюємо, якого розміру буде квіточка. Ми малюємо еліпс, тому що це круг в перспективі. Ми це з вами знаємо. Тут ми малювали е, коло, а це коло в перспективі. Далі ми малюємо ось цю чашечку, там, де, де, де в нас будуть наші тичинки. Пам'ятаєте, да? Тичинки. Теж малюємо еліпс, тому що теж, теж воно кругле. Ось, бачите, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, ось? Ось це ми бачимо збоку. Тобто десь воно ось таке. Мабуть, не таке кругле, чуть більш овальне. Ось таке. Далі ми вміщуємо пелюстки ось у цей еліпс. У нас як пелюстки йдуть, бачите? Це ми так бачимо, а це ми дивимось зі сторони. Один лепесточок чи пелюсточок. Ось, отак. Так ось. Другий пелюсточок. І сюди пелюсточок. Ось так він розширяється, і ось так от ми його бачимо. Вміщуємо в еліпс, не заходимо за еліпс. І також другі пелюстки. Ось там ще один пелюсток, також ми вміщуємо в этот еліпс. Ось там ще також один пелюсток.
Так, давайте ми будемо малювати, як на цьому малюнку. Хорошо, я не буду до, до другі пелюстки. Тут у нас на малюнку ще тут пелюсток і ось тут. Так, ось так ми його бачимо. Це можна більше збільшити. Все можна домалювати. Якщо ви бачите, що щось пішло не так, то можна його домалювати. Ми ж творці, нам все, все можна. Ось так. Ось так. І оцю чашечку, яка до нас дивилась на цьому, на цій квіточці, прямо відкрито, ми її малюємо ось такою. У нас така. І тут тичиночки виглядають. І квітоніжка з чашечкою. Так? Помните, тут чашечка і чашелистники. Оце чашечка і чашелистнички. Чашелистки. Ось така у нас получилась квіточка, такий нарцис. Ось. Давайте подивимося далі, що в нас ще є. Давайте ми з вами намалюємо по ось таким схемам ще пару квіточок. Ромашки намалювали вже з вами. Давайте намалюємо ще ось цю п'яту, п'яту квіточку, яка полузакрита. Полувідкрита чи полузакрита. Що ми робимо? Ми малюємо вісь, ми малюємо, яка в нас буде по розміру квіточка. По розміру. Сам, ми самі визначаємо розмір квіточки. Далі ми малюємо, де у нас буде пелюстки ще йти. Вона ось така, да? Вона як чаша. У нас пелюстки будуть десь от, от сюди йти. Далі визначаємо, визначаємо, де буде тичинки. Ось такі тичинки тут будуть. Я, мабуть, сильно близько намалювала чашечку цю. Мабуть, зроблю більше.
Не натискайте на олівець, коли ви малюєте схематично якийсь предмет, щоб коли ви його ластиком стирали, щоб не було ніяких плям. Ось так. Тепер ми можемо визначити, де б тут уточнити, да? Ті пелюстки де знаходяться. Ось так, ось так вони будуть йти. Ось так. Ось так. Бачите, ми все вміщуємо у цей еліпс. Ті знання, які ви получили на прошлих заняттях, вони вам дуже стали, стали у нагоді. Що таке еліпс, як це відображати можна на малюнку, що таке перспектива. Це все, це все треба знати художникам. Ось така тичинка буде тут. Ось такі малесенькі. Так, е, знизу в нас чашелистки, як на малюнку, вони так е, вниз дивляться, так? От як на малюнку. Дивіться. Ось так, ось як вони, вони якось так ідуть. І сама чашечка, сама чашечка тут і квітоніжка. Ось. І такий в нас, така у нас квіточка вийшла. Мені дуже цікаво подивитися на ваші малюнки, які ви намалювали сьогодні зі мною зараз. А тепер давайте подивимося на оцю, на оцей малюнок, і ще ми з вами подивимося, як малюються лепесточки. Самі лепесточки у квіточок. Бачите, вони різні бувають. Вони бувають просто ось такі, як ми з вами звикли бачити, лепесточок, ось такий лепесточок, так? Но вони бувають різні, вони бувають зубчиками тут по краям. Ось такі бувають лепесточки, так?
І ось тут посерединки такі жилочки йдуть. Це такий самий-самий звичайний лепесточок. Листочок. Так, листочок, мабуть, да? А бувають листочки, які ми бачимо не так прямо, а які вони, опять же, збоку ми їх наблюдаємо, да? Вони будуть отак йти. Ось так, на вісь, оце вісь листочка, на вісі ось так от вони, наприклад, ось такі, і десь будуть ось так от вигибатися, так? Ось такі можуть бути, бути листочки. Також листочки можуть бути зовсім ізогнуті. Оця сторона може бути загнута, от як на малюнку. От, наприклад, вона ось сюди загнута, ось так. І ось тут ми бачимо другу сторону. Ось тут воно йде. Тобто, от там середина самого листочка, ось там у нас темно, там темна частина. І ось так вона вигибається. Це я вам малюю, щоб ви зрозуміли, що там середина. Ось такий листочок може бути. Різні листочки. Попробуйте намалювати з цього, з цього рисунку различні, різні листочки. Ось такі, є такі дубові листики. Ось. Таке у нас таке, таке заняття у нас з вами сьогодні вийшло. Дуже сподіваюсь, що у вас квіточки получились гарними. Якщо щось не, не так, ви не засмучуйтесь. І давайте з вами намалюємо, соберемо це все в одну композицію.